У всіх буде перше вересня, а в мене ні.
Перше вересня скоро, у нас скоро буде свято, і ми відкриваємося.
О, щось прийшло. Школу відкривають. Треба працювати.
Хлопці, лето кончилось, начинается учеба. Школа предоставила вам ноутбуки. Дивіться, ознакомьтесь, завтра вже в школу. Первый звонок.
Привіт! Вітаю дітей та вчителів зі святом першого дзвоника та відкриття рідної Азовської школи. Бажаю усім успіхів у навчанні. Бувайте!
Мій брат іде у перший клас. Хай навчання в радість буде, хай наука не забуде поміститись в голові, щоб вдавалось все тобі.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині.
Додамо у нашу справу любов до дітей, удачі, енергії, справжніх відкриттів, здоров'я та усмішок, міцного імунітету, пізнавальних занять, бути активними та допитливими, гарного настрою, натхнення, успіхів у навчанні, теплих обіймів від батьків і великих перемог.
Дорогі діти, вітаю всіх з початком нового навчального року.
Вже другий рік поспіль ми з вами зустрічаємо новий навчальний рік під звуки повітряних тривог і не на шкільному порозі нашої рідної школи. Однак у кожного своя місія. Наші військові роблять усе, щоб здобути перемогу, а ваша місія зараз продовжувати навчання. Зараз вся країна б'ється саме над цим, щоб у вас було е, нормальне життя зі школою, зі знаннями, а отже, з перспективами. Ви діти вільної країни, і саме вам будувати її майбутнє. І в той же час прошу вас, не забувайте, що ви діти, бешкетуйте, товаришуйте, дивуйтесь, захоплюйтеся, не покидайте дитинство. Дорогі вчителі, ви справжні герої. Дякую за вашу працю. Знаю, яку ви несете величезну відповідальність, але саме тому ви потрібні своїм учням. Від вашої впевненості, від вашого стану залежатиме їхнє навчання. Дорогі батьки, пам'ятаєте, як стався самий найперший локдаун? Це найсерйозніший на той час був виклик для нас. Але ми зрозуміли, що виклики бувають ще серйознішими. Досвід дистанційного навчання дав нам багато умов. Знаю, що ви додаєте багато зусиль, щоб ваші діти отримали освіту. Будь ласка, продовжуйте, підтримуйте їх та допомагайте. Коли діти вчаться, країна переможе. Вона сильніша саме знаннями та мріями. Тож, дорогі діти, вчіться і мрійте, і все обов'язково буде. І святкове перше вересня, і випускні бали, і посмішки вчителів та батьків. Успішного навчального року! Повертайтесь до навчання!
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.